Уявіть, ви йдете ранковим Львовом, наприклад, по вулиці Вірменській. Співають пташки, в руці у вас свіжа тейк-авей кава, погляд ваш подорожує стінами старих будівель і зупиняється на Вірменському соборі. Вірменський собор на вулиці Вірменській, думаєте ви. Як вийшло, що вони тут опинились? Насправді все логічно. Лише третина всіх вірмен світу проживає у Вірменії, решта в діаспорах. Це наслідок війн, переслідувань і депортацій. Зокрема, геноциду вірмен 1915 року, який організувала влада Османської імперії. Щоби помститись, вірмени організували секретну операцію «Немезіс». Її учасники ліквідували головних організаторів геноциду. На жаль, це була не єдина трагедія, яку довелось пережити вірменам у ХХ сторіччі. Родина Артака Григоряна приїхала в Україну в 90-х. Вони рятувались від Першої Карабаської війни, що розгорнулась між вірменами та азербайджанцями. Зараз він служить у ЗСУ, але брати участь у великих державних процесах Артак почав ще в 2014 році, коли долучився до Революції Гідності.
Коли я йшов туди і я ж не йшов цілеспрямовано, я потрапив. Мені було цікаво саме з цими людьми бути в одній компанії з цими людьми і дивитися, що вони створюють, і допомагати їм в цьому. В принципі, ціль така сама, як і всього автомайдану. Робити правильні речі, не робити неправильні речі. Будь тою частиною суспільства, яка може своїм прикладом показувати, як суспільство повинно жити, не зраджувати цим речам. От. І робити максимально можливо від тебе, те, що від тебе залежить, в той чи інший спосіб, при цьому не завертаючи якихось до сильно скучних речей.